КАТОЛИЦЬКИЙ ІСУС. Багато католиків кажуть, що люблять Ісуса. Вони ходять до церкви у лапках, кладуть гроші у банку, причащаються в лапках і практикують щотижневу сповідь в лапках. Але Ісус, якого вони стверджують, що люблять, не є справжнім Ісусом. Це інший Ісус, фальшивий образ Ісуса. Доказ у плодах. Ми не можемо зібрати добрий плід на поганому дереві. Якщо наше життя нічим не відрізняється від життя решти світу, то це лише питання часу, поки нас розкусять. Іноді ми можемо обдурити деяких людей, але ми не можемо обдурювати всіх людей постійно. Раніше я думав, що теж люблю Ісуса як колишній католик. Але коли я зараз озираюся назад, то розумію, що в моїй пам'яті був лише образ Ісуса. Це вигадане зображення Ісуса, про яке я чув у церквах в лапках. Хоча іноді вони згадували деякі речі про нього, як от той факт, що він помер і воскрес, як він омив ноги апостолам тощо. Але крім цього нічого особливого. Основна увага була зосереджена на його вразливості, і все було засновано на емоціях. Я рідко чув щось глибоке про те, що він справді робив, що означають його притчі, що насправді означає хрест для прощення гріха, або про те, наскільки категоричним був Ісус щодо гріха. Я нічого не чув про розп'яття тіла, смерть для гріха, про покаяння, освячення, серйозність і вічність пекла та прагнення до святості. І точно не було нічого про те, що означає народитися згори чи бути керованим Духом Божим. І тому це зображення Ісуса було підробкою, це просто емоційна картинка. Ось чому його статуї завжди зображують його переможеним або страждаючим, щоб грати на основних людських почуттях нічого не підозрюючих людей. Інші статуї повертають його до немовляти на колінах Марії. Ми згодні, що в дитинці немає нічого страшного. Якби вони тільки згадали одну річ, а саме те, що Ісус буде остаточним суддею, і що Його слова, які Він сказав, судитимуть нас в останній день. І підсумок полягає в тому, що в католицизмі точно не було страху перед святим Богом, який кидає людей до пекла через непослух чи злочестивість.
Страшно бачити обман, який демонструється публічно. Важко прийняти цю реальність, коли наші очі відкриває Святий Дух. Прикро бачити, як людей обманюють через елементарні людські емоції. Тим часом справжній Ісус сказав, що ті, хто любить Його, будуть коритися Його словам, а ті, хто Його не любить, не будуть Йому коритися. Проте дуже рідко зустрічаються християни, які настільки дбають про Ісуса, що дійсно прочитали те, що Він сказав, не кажучи вже про те, що насправді коритися тому, що Він сказав. І це доводить, що насправді католицький Ісус є лише людським винахідом, якому судилося зробити одну річ, а саме відвернути від справжнього Ісуса Христа, який говорив у святих Писаннях. І поки справжній Ісус прихований від нас, Його Дух не зламає нас і не приведе нас до справжнього щирого покаяння і до цієї святої трансформації, якою ми повинні жити. Якщо насіння не впаде на землю і не вмре, воно не дасть життя. І якщо ми не впадемо на землю і не помремо для себе, ми не станемо новими створіннями, народженими згори.